Далі спілкуємося з гостем. З нами відеозв'язком Олег Постернак, політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки. Пане Олеже, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава! Доброго дня.
Блокада польськими перевізниками пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ на українсько-польському кордоні завершилася. Про це повідомив віце-прем'єр з відновлення, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. Так, у напрямку до України проїхали 15 транспортних засобів. Вони на пункті пропуску. Також оформлюється 25 вантажівок, які прямуватимуть у бік Польщі. Ну і фактично поки що це перший крок до розблокування. За словами міністра, робот триває і надалі, так? І от розблокування саме цього пункту пропуску наразі, пане Олеже, як ви вважаєте, це політичний консенсус, це тиск на Польщу, це економічна вигода, бо фактично йдуть свята і поляки теж, певно, хочуть заробити. Як ви вважаєте?
Тут комплекс причин. Ну, найперше, на поляків вразив кейс Укрзалізниці, який запропонував послуги в напрямку допомоги автоперевізникам і доправляв ці вантажівки через залізну дорогу. Чесно кажучи, в Європі це оцінили як доволі креативний спосіб подолати заборону рухатися через сухопутні кордони. Другий момент, ну, варто відзначити, що сам Кубраков на посаді міністра інфраструктури – це людина, яка, в принципі, вміє досягати консенсус. Ну, саме він фундатор транспортного безвізу і, незважаючи на протидію там з боку бюрократії європейської, в 22-му році, в червні місяці, все ж таки досяг по підписанню цієї угоди про транспортний безвіз, що, власне, зараз і дратує польських перевізників. Третє – це міжнародний тиск. Тиск не лише Брюсселя, але й деяких польських структур, польських підприємницьких кіл через те, що Польща втрачає суттєво, не доправляючи, в тому числі за свої вантажі на територію України. А це прибутки, це вплив, це значить, що можливість втратити ринок тощо. Четверта причина полягає в тому, що поки ми з вами говоримо, в Польщі вечором, можливо, почнеться процес формування нового уряду. І прем'єр-міністром Польської Республіки стане Дональд Туск. Завтра це буде формалізовано вже певними рішеннями. Туск представить склад свого кабінету міністрів. Тому поява нового уряду автоматично робить безперспективним Ну, процеси постійного тиску на владу, да, оскільки якщо уряд задекларує певну свою позицію, а тут вже говорив, що вони готові на порозуміння з Україною, але не ціною там інтересів польської економіки, і це, в принципі, абсолютно дотична, нормальна позиція керівника своєї держави. Ну і, власне, оці ці комплекс всіх цих причин зумовив той факт, що, в принципі, польським перевізникам, частині польських перевізників навряд чи вдасться отримати ті всі гешефти, на які вони розраховували. Тут, правда, інша біда, угорські перевізники приєднуються до своєї акції. Ну, мені здається, це лише в контексті там створення враження, да, рух все ж таки по польській ділянці україно-польського кордону, ну, він завжди був більш інтенсивний і більш важливіший, ніж це перетин кордону Словаччиною та Угорщиною.
Пане Олеже, і от, власне, щодо Угорщини, так, вони вже від сьогодні погрожували блокувати пункт пропуску. Разом з тим, поки що там все обходиться демонстрацією. Тобто вантажівки як проїжджали, так і проїжджають. І в Словаччині все ж таки з третьої години почали блокувати, знову ж таки, кордон. То чи варто після Польщі очікувати таку ланцюгову реакцію в цих країнах? Чи, можливо, вже розблокування, принаймні хоча б одного з пунктів пропуску у Польщі, так, дасть от приклад до прикладу і іншим країнам, що фактично, ну, нічого це блокування не дасть?
Ну, ми ж поки не знаємо, на яких умовах Міністерство інфраструктури домовилися. Я думаю, що точно не за рахунок скасування транспортного безвізу. Це принципова річ, яка не буде скасована. І, до речі, Єврокомісія, мені здається, також долучилась до процесу врегулювання цієї ситуації, оскільки польські перевізники можуть втратити і деякі ринки всередині Європейського Союзу через свої такі дії, які будуть мати вплив надзвичайно репутаційно. Згадайте, нещодавно була заява навіть відомств країн Балтії, зовнішнього політичного щодо того, що подібні дії взагалі шкодять авторитетові. Тому багато країн може просто захоче відмовитися або навіть більше заборонити польським перевізникам здійснювати вантажні перевезення в своїх країнах. Такі думки, до речі, лунали в знак солідарності з Україною. Ви ж розумієте, що там затримуються і гуманітарні вози, там затримуються і вантажі, пов'язані з військовою, і волонтерською працею тощо. Що стосується з Угорщиною, то ми ж розуміємо, що це в контексті того дипломатичного, шаленого політичного тиску, який чинить зараз Угорщина щодо всіх питань, і з приводу російських санкцій, і з приводу надання Україні макрофінансової допомоги в 50 мільярдів євро, і з приводу початку переговорів на вступ України до Європейського Союзу. Сьогодні Кулеба зустрічається з Петром Сіярто на саміті.
Щодо гарантій безпеки Україні там у вигляді, в контексті Вільнюської декларації саміту НАТО тощо. І тому я б розглядав цю дію Угорщини в контексті всієї цієї масштабної кампанії, яку виконує Орбан. Мені здається, виконує вже не для того, щоб тільки отримати визиск з торгів з Брюсселем чи з Україною, хоча Україна виконала всі вимоги Угорщини. І по ОТП банку ми зняли, вивели його з реєстру внутрішніх санкцій. І зараз президент зразу ж вмиттю підписав ухвалений Верховною Радою закон про національні меншини. Це була одна із вимог угорської сторони, яка дозволяє і мала б відкрити шлях порозуміння на саміті Європейської Ради 14 грудня, який ми всі очікуємо. Знаєте, таке очікування, що наче згадується трішки 2014 рік, що ми очікували підписання угоди про асоціацію. І тоді на заваді української євроінтеграції став український політик, тодішній президент Янукович. Зараз на заваді стоїть лише один сусідній політик Орбан, який може повторити долю Януковича. Бо українці нація така, знаєте, вона дуже активна. Якщо вона вийде на вимір всієї європейської політики, то Орбану буде мало і тісно вже в самій Європі.
Пане Олеже, і власне щодо візиту президента Зеленського у понеділок, 11 грудня, президент Зеленський розпочинає робочий візит до Штатів, де зустрінеться з президентом Штатів Джо Байденом. Сайт Білого дому повідомляє, що Байден запросив Зеленського на зустріч у вівторок, 12 грудня, щоб підкреслити непохитну відданість Сполучених Штатів підтримці народу України, який захищається від жорстокого вторгнення Російської Федерації. І фактично ініціатором цього візиту є саме Білий дім. Пане Олеже, як ви вважаєте, чи буде якась конкретика, так, от у цій зустрічі, чи чекати Україні якихось позитивних новин, чи знову це буде без конкретики, але з словами підтримки?
Ні, ну коли президент приїжджає, тим паче, я так розумію, не запланований візит, бо візити, ну, контакти з Байденом, вони, ну, узгоджуються іноді на півроку, за півроку і на менше місяців. Але головна мета цього візиту – зустріч Зеленського з сенаторами. В Сенаті начебто накреслюється драфт майбутньої угоди. Чак Шумер і Кріс Мерфі – це демократи, сенатори, які ведуть безпосередньо з республіканцями переговори. Самі республіканці в останніх коментарях в принципі відзначають, що лід трішки крига тає, і, можливо, в цей момент варто і присутність нашого президента, який додатковими аргументами міг би пояснити американській стороні, наскільки важливо зараз підтримати Україну тощо. Ну, давайте так, існує два погляди на цю ситуацію. Перш, більш оптимістичний, полягає в тому, що до 25 грудня допомога буде ухвалена і в Сенаті, і в Палаті представників. До речі, було б непогано, якщо президент Зеленський зустрівся з спікером Палати представників Майком Джонсоном. Це важлива б зустріч. І взагалі українській делегації варто приглядатися би і до республіканців, і до трампістів. Я, чесно кажучи, не знаю, який буде результат виборчої кампанії. Навіщо нам зараз зв'язувати себе виключно на Байдені? До речі, це найбільше і дратує республіканців. Їх дратує той факт, що Байден використовує українську карту в якості іміджової перемоги чи іміджової версії, іміджового, скажімо так, успіху своєї виборчої кампанії. І розуміючи, що всі бонуси електоральні можуть там через успіх українців піти саме йому, республіканці і намагаються атакувати цю позицію. І страждає в цьому плані українська держава і інтереси в зв'язку з тим, що ми не можемо розраховувати там на оперативність цієї допомоги. Це перший сценарій. Другий сценарій менш оптимістичний, я б сказав, більш реалістичний для деяких, виглядає навіть так. Це мова йде про те, що допомога не буде ухвалена, і це переходить питання на січень-лютий. А натомість США спробує замінити, компенсувати відсутність перших місяців допомоги активною допомогою союзників Німеччини, Великобританії, Франції, Італії. Не зря ж президент Зеленський вчора в Аргентині мав розмову з Еммануелем Макроном, з президентом Франції. Також наспіх соткану цю розмову. Да? Ймовірніше за все, вони обговорювали черговий воєнний пакет, мені здається. Виглядає надто привабливо через те, що, в принципі, це абсолютно реалістично, оскільки ми маємо враховувати будь-які сценарії поведінки всередині американської політики.
Пане Олеже, і власне ви кажете, що переважно Україна співпрацює більше з Байденом, так? Але ж якщо я не помиляюся, Зеленський запрошував Трампа до України, і Трамп відмовився відвідувати Україну. Трамп би також міг би будувати свою передвиборчу політичну гонку саме на питаннях українських, але він не захотів приїжджати до України.
Трамп веде виборчу кампанію, і у нього є певна електоральна ніша. Білі американці, 50+, релігійні, середньою освітою, які замкнені на персону Трампа, прихильно ставляться до Путіна і хотіли б зменшення допомоги Україні. Бо потреба захисту від мігрантів, бо власні економічні розрахунки вимагають фінансування передусім внутрішніх статей. Це думка цього електорату. Якщо Трамп поїде і здійснить певний різкий крок, то він може бути розцінений як електорально вразливий. Він цього не буде робити. Тому бажано контакти з республіканцями, трампістами і самим Трампом формувати негласно. Після того, як він може стати президентом США, формувати потрібну лінію поведінки вже як до державного діяча, не як політика, а як до державного діяча. Історія знає величезну кількість прикладів, коли після виборів людина, яка приходить до влади, змінює, коригує свої передвиборчі погляди, риторику і враховує інтереси держави. Єдине, що зараз наші глядачі скажуть, можливо, по відношенню до Трампа ця сентенція може не діяти. Це доречне зауваження, бо Трамп ексцентричний, виглядає досить неадекватно іноді, робить складні дипломатичні кроки, наприклад, вихід з іранської ядерної угоди та формування інших якихось таких складних, наприклад, ідея по виходу з НАТО, да, це взагалі перелякує європейських союзників. Але світ зараз от ось такий, тому у нас має бути, знаєте, написано конкретно, що ми робимо у випадку, коли Трамп здійснює це, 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 це. Якщо він, звісно, стане президентом США. У нас має бути чітке розуміння, не чекати у моря погоди, вибачте за російську приказку, але діяти вже зараз. І поки що найкращим моментом є формувати негласні, непрямі, приховані контакти з різними американськими бізнесовими та політичними колами, в тому числі трампістами.
Пане Олеже, і, власне, Білий дім зараз шукає такі способи розблокування допомоги Україні. Як ви вважаєте, на які вимоги республіканців, на які поступки можуть піти демократи? От на які загалом поступки радикальні може піти Байден? Бо ми фактично розуміємо, що це і його електорат, якщо говоримо про мексиканський кордон.
Так, звісно.
Питання основне суперечливе між ними – це питання критеріїв міграції подальшої, да? Оскільки воно критичне. Зараз американське суспільство знаходиться, особливо електорат, який підтримує республіканську партію, у них є чітка, ясна установка, що держава має обмежити рух неконтрольованої міграції. Для цього потрібні певні дії, поступки з боку Байдена. Наприклад, це видача, зменшення сроку там перевірок, збільшення кількості реіміграції, да, реімігрантів, повернення, випадків повернення. Третє, фактично правила, які мають стати більш жорсткими по відношенню до перетину кордону. Для демократів цей компроміс нереальний. Да, ви праві, через електоральні розрахунки. Ну і ще через небажання, ну, бо в демократичній партії багато лівацьких угрупувань, згадайте Берні Сандерса, який колись був популярний, да, на праймеріз демократичної партії, Елізабет Тейлор, багато зараз інших, ті, хто якраз паразитує на оцих стратах, да, лівацько орієнтованих, БЛМ рух, наприклад. Ну, тобто ситуація, чесно кажучи, для Байдена складна, тому вони й уперлися, тому і зараз українська допомога через весь цей комплекс питань, вона просідає. Ну, я неодноразово казав і на вашому ефірі, і на інших телеканалах, що винуватим в тому, що української допомоги зараз немає, виключно Байден, пов'язавши українські пакети з самого початку з іншими питаннями, з ізраїльським, з тайванським, з мексикансько-прикордонним питанням. Не будь з самого початку цього, я вам скажу, як ситуація могла розвиватися. Сенат або Палата представників ухвалили би законопроект цей голосуванням демократів плюс поміркованими республіканцями. Да, трампісти би не підтримали, ну і що? Таке часто буває. Якщо б було б бажання сторін знизити градус. А коли Байден пов'язав українську допомогу з іншими питаннями, то він змусив трампістів голосувати, змушував, поглиблював розкол всередині республіканської партії. А це їх, власне, ще більше і консолідувало. Тому вони зняли Кевіна Маккарті, тому вони фактично зараз наполягають на темі прикордонної політики, бо це тепер б'є тою же монетою по Байдену. Тобто всій цій ситуації, всій цій красивій технології, яку розробила адміністрація Байдена, винуватий сам президент, нинішній президент США.
Ну і є ще одна версія, що, в принципі, Білий дім може підвисити українську допомогу спеціально через бажання тиснути на українську владу і отримати, наприклад, певні розрахунки чи змінену позицію щодо, наприклад, мирного врегулювання по відношенню до конфлікту, який зараз є у нас.
Пане Олеже, також президент Володимир Зеленський мав коротку, але, схоже, напружену розмову з людиною, яка погрожує заблокувати прагнення України щодо вступу до Європейського Союзу. У неділю він коротко поспілкувався з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном під час візиту на церемонію інавгурації новообраного президента Аргентини. У четвер лідери Європейського Союзу зберуться у Брюсселі, де планують дати зелене світло офіційним переговорам про вступ України. Крім того, європейські посадовці мають підписати пакет фінансової допомоги Україні на суму 50 мільярдів євро у вигляді кредитів та грантів. Проте Орбан вже пригрозив зірвати і те, і інше, викликавши розчарування у столицях Європейського Союзу та й гнів у самому Києві. Ну і, власне, пане Олеже, про те, що ви говорили, так, якщо, до прикладу, 14-15 грудня Угорщина буде проти, то, ймовірно, вже безпосередньо переговори, початок переговорів про вступ України до Європейського Союзу, вони перенесуться аж на березень. Як ви вважаєте, чи має зараз Україна, саме Україна, якийсь вплив на Угорщину і на Орбана, зокрема?
Якщо домінує російський вплив, то український вплив повинен бути асиметричним. Нашим адвокатом перед Угорщиною зараз може виступити лише Єврокомісія і Брюссель. Наприклад, якщо задовольнить Орбана в його бажаннях отримати ці славетні кошти з усіх бюджетів Європейського Союзу. На позицію Орбана може вплинути тиск США. Вибачте, я скажу не дипломатично, якщо Вашингтон рявкне, то в принципі Будапешт відступить. Такі випадки, до речі, були, коли Будапешт блокував ініціативи в рамках саміту Україна-НАТО раніше. Тільки тепер змінилась трохи ситуація, бо Орбан відчуває себе більш незалежним. І Орбан чекає перемоги Трампа. І він може не сприйняти тиск з боку Байдена. Навпаки, це ще більше прямий виклик Орбана Байдену може, скажімо так, негативно позначитися на іміджі самого чинного президента США. Тому я цей варіант вважаю, досить ризикованим для Білого дому. Я ще раз нагадаю, ми виконали умови Угорщини. Щоправда, в законі про нацменшини ми не, ну, скажімо так, не на 100% пішли на компроміс, але все ж таки пішли з приводу мов ЄС, з приводу навчання тощо.
Якщо дійсно Угорщина є членом Євросоюзу і має хист до знаходження компромісу, то вона це зробить. Якщо вона це не зробить, то, шановні наші глядачі, перед вами явний, прямий, наочний доказ, що угорське нинішнє керівництво, верхівка владна партії Фідес і уряду Віктора Орбана повністю лягла під інтереси спецслужб Російської Федерації. Бо тільки у Росії може бути фанатичне, озвіріле бажання не допустити інтеграцію України в Європейський Союз. Давайте так, давайте зразу спробуємо представити поганий сценарій. Угорщина накладає вето, і Європейський Союз не йде на конфлікт з Угорщиною, бо для Євросоюзу найважливіше зараз постійно демонструвати консенсус. Це, в принципі, концептуальна ідея цієї структури. Ну добре, ми почекаємо до березня. За цей період можна прийняти далі пакети законопроєктів, які потрібні нам для подальшого ривка, бо ми все рівно, що зараз, що пізніше маємо це робити. Раніше, звісно, дуже, дуже буде добре. Ну, я от, наприклад, для мене було дивно, коли Верховна Рада вмиттю ухвалила закони про НАБУ, про САП і про НАЗК. Я нагадаю нашим глядачам, збільшила штатну кількість членів НАБУ з 700 до 1000, дозволила НАЗК перевіряти майно претендентам на публічну службу і до набуття ними вступу до державної служби, і надала процесуальну автономію САП, хоча не повністю скасувала правки Лозового. Це правки, які дозволяють, наприклад, закривати корупційні справи. Ну, знову ж таки, начебто добре, да? Але не на всі 100% ми виконали завдання. І от такі речі, вони самі по собі, якщо чесно, не дуже приємні. Бо та ж Угорщина рано чи пізно буде чіплятися за кожні деталі, бо їй потрібно виконати російське замовлення. Є певний оптимізм щодо рішення 14-15, але давайте так, не критично, не ганьба, не зрада, якщо не відбудеться це наприкінці, от всередині грудня. Абсолютно не критично. Навпаки, це Україна сформує собі, вона має домашнє завдання. Старт перемовин може початися і в березні, і потім ми все рівно можемо вже в цей період працювати над виконанням всіх настанов Європейського Союзу. Чим раніше, тим краще.
Пане Олеже, ну і власне дуже багато засобів масової інформації писали про те, що Зеленський мав зустріч з Орбаном. Це була дуже коротка і напружена розмова, так? От і якщо от об'єктивно, так, ми розуміємо, що таке дипломатія, але у випадку з Віктором Орбаном вже от догоджання, поступки, на які йде Україна Угорщині, чи отака напружена саме різка розмова, як ви вважаєте, от з такими персонажами дипломатія вже не працює?
Ну, дивіться, ми можемо скільки завгодно вимагати від нашого президента, щоб він поза очі, поза камерами влупив йому по обличчю. Ну, ми ж всі читаємо соціальні мережі, правда? Я от переглядав реакцію на цю зустріч. Ну, майже кожний другий поважний аналітик, там, експерт, спеціаліст чи просто дописувач, блогер, всі говорили про, натякали на необхідність фізичного впливу на роль Орбана. Але, якщо чесно, ми собі дозволити такого не повинні. Дивіться, треба вміти приймати консенсус. Українській нації треба навчитися жити за правилами. Да, Орбан працює на Росію. Да, у Орбана є свої політичні розрахунки і торг з Брюсселем. Да, Орбан хоче бути лідером консервативної Європи. У нього є ця амбіція. Так, Орбан добивається покращення становища з угорською мовою для своєї меншини. Але це лише, мені здається, одна з причин, чому він збурює пристрасті. Він вважає, що Україна слабка і не здатна захистити свої інтереси. Але Орбан – прем'єр-міністр країни, яка є членом ЄС. І хочемо чи не хочемо, а рішення парламенту чи народу Угорщини для вступу нам рано чи пізно потрібно буде здобувати. Ну, бажано пізно, коли влада Орбана, можливо, і закінчиться колись, вона не вічна, бо Фідес може і програти чергові парламентські вибори, хоча вони не скоро в Угорщині. Хоча можуть бути різні політичні ситуації. Однак Угорщина доволі політично стабільна держава. Мафіозна. Мафіозна держава, до речі. Але від цієї мафіозної, стабільної і не дуже демократичної, консервативної держави, яка мріє про велику Угорщину, залежить рух України в Європейський Союз. А тепер дивіться, не буде Путіна, не буде Росії, чи Росія отримає поразку, повірте, думка Орбана різко зміниться. Не буде оцього даху, який є у Орбана у вигляді Росії як засобу тиску на Брюссель, на США, на Україну.
Багато що зміниться в позиції Угорщини. Я ще можу навіть допустити, що Орбан буде ще дивуватися, ну я ж завжди був за євроінтеграцію. До речі, в 22-му році він в коментарях говорив: я не проти євроінтеграції України. Але він легко продав Путіну цю карту: давай я буду проти, давай я спробую створити бар'єри для євроінтеграційних прагнень Україні, а за це я отримую, наприклад, знижку на російські енергоносії. Хіба не могла бути така розмова Орбана з Путіним в Китаї, коли вони зустрічалися? Цілком могла бути. Це в їх дусі, в дусі не дуже демократичних лідерів. Але ми маємо враховувати таку геополітичну реальність і працювати на її зміні. Я, до речі, відзначу, що українські депутати, українські політики, вони працюють з угорською опозицією, вона має контроль над деякими містами в Угорщині. І, можливо, треба ще й працювати з угорською правлячою партією Фідес зараз.
Пане Олеже, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.